Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про паління. І хоча всі розуміють, що паління – це одна з найпоширеніших шкідливих звичок, яка поступово руйнує організм, більшість так і до кінця не в курсі, а як саме паління впливає на людину та які захворювання провокує. Отже, тютюновий дим містить близько семи тисяч хімічних речовин, серед яких нікотин, чадний газ, смоли, бензопірен та важкі метали. Багато з них є канцерогенами, тобто можуть спричиняти рак. Отже, які захворювання може викликати паління? По-перше, це група захворювань легенів, а саме хозл, тобто хронічне обструктивне захворювання легень, рак легенів. Понад вісімдесят відсотків пацієнтів цієї хвороби пов'язано з палінням, а також бронхіт та емфізема. Також паління негативно впливає на серцево-судинну систему і провокує появу таких захворювань, як ішемічна хвороба серця, нікотин звужує судини, підвищує артеріальний тиск і як наслідок може призводити до інфаркту. Також паління пошкоджує судини, що провокує розвиток атеросклерозу. Відповідно, накопичується холестерин на стінках судин, що також має негативний вплив і може трапитися інсульт. Як ми говорили раніше, паління – це фактор ризику появи раку легенів, гортані, ротової порожнини, язика, стравоходу та інших органів. Також через паління у пацієнтів можуть розвинутися проблеми з репродуктивною системою. У чоловіків імпотенція через порушення кровообігу, а у жінок безпліддя, ускладнена вагітність та ризик передчасних пологів. Також курці мають вищий ризик розвитку такого захворювання, як цукровий діабет другого типу. Також паління впливає на передчасне старіння шкіри, зморшки, ламкі нігті та випадіння волосся. Отже, висновок доволі банальний та простий. Кинути палити – це найкраще, що можна зробити для вашого здоров'я. Відповідно, вже через день відмови від паління в організмі зменшується кількість токсичних сполук, а в довгостроковій перспективі зменшується ризик всіх вище перерахованих захворювань. Бережіть себе та кидайте палити.